Так, банда, всім привіт. У нас новий проект. Пригнали нам такого скутера. Задача: зняти повністю оце все свинцеве гівно чи графенове, не знаю. Запхати сюди 72 вольта 150 ампер, провести повністю гідроізоляцію, встановити в нього вбудовану зарядку, заміна контролера і, напевно, заміна проводів. Бо тому що людина хоче знімати з нього непогано їхати хороші амперажі токи, а кабельочок, бачите, який. Оце все треба замінити, зробити гідроізоляцію, встановити акум, додаткову внутрішню зарядку, і кур'єр буде мати щастя. Зараз поміряємо, подивимося і будемо розробляти ящик. Тому кому цікавий тюнінг або збільшення запасу ходу на ваших електроскутерах, підписуйтесь на наш TikTok, ми вам з цим обов'язково поможемо. Тут десь буде орієнтовно запас ходу до 350 км. Всім гарного вечора.